Пам'ять про героїв. Напередодні Старого Нового року родичі полеглих прикарпатців разом моляться за своїх близьких. В меморіальному сквері поряд з могилами Романа Гурика та загиблих на війні бійців відслужили панахиду. Люди кажуть, і намагаються жити зі страшною втратою. Та понад усе хочуть, щоб ті ідеали, за які віддали життя їхні близькі, нарешті втілилися в державі. Та поки що суттєвих зрушень не бачать.
Люди гинуть ні за що. Просто ні за що. І цього могло би не бути. Якби відбулись реально в наших душах і серцях ті зміни, за які йшов Майдан, мені здається, у нас би швидко все закінчилося, пішло би на, як кажуть, на поправку. А на жаль, зараз у нас як, ну, така хвороба запущена, яка і не вмирає, і, в принципі, прогресувати поки що дуже не може.
Ситуація зараз дуже складна в Україні. Я просто надіюсь і молю Бога, щоб ці всі жертви не були даремні. В першу чергу шкода дітей, тому що діти – це наше майбутнє, і заради них варто боротися.
Наразі вже вирішено низку проблем щодо матеріальної підтримки родин загиблих. Зокрема, це виплата фінансової допомоги та надання квартир. А ще на розгляді перебуває питання виділення земельних ділянок сім'ям героїв.
Гостро стояло питання по квартирі Юрія Барина. На сьогоднішнє це питання вирішено. Зараз черговим етапом нашим буде, значить, вирішення цих земельних ділянок, які їм були обіцяні в село Поляниця. Заяви практично вже всі написані. Зараз на розгляді Кабміну це питання вирішується, щоб вивести із державного фонду і передати в сільську раду. Сільська рада вже згідно рішення сільської ради повинна би надати нашим героям ті земельні ділянки, які були обіцяні.
Втім, передусім мирного неба, нематеріальних благ найбільше прагнуть родичі тих, хто віддав життя за Україну. Адже сумна статистика загиблих на війні щоденно поповнюється новими іменами.